Валерій, ну після гри ви не одразу прийшли на конференцію. Зрозуміло, що тут треба переварити все, що тут сталося і в першому, і в перерві, і в другому таймі, під час другого тайму. Ну що за ті от 15 хвилин, які пройшли після гри, що ви переварили по цій грі?
Знаєте, та емоції, гра, накал, темп. Хочеться скоріше входити в гру за ці 15 хвилин. Подякував гравцям. Поговорили про те, що ми не просто так зібралися і просто так ніхто не буде давати регулярка, щоб відчути свою впевненість, щось награвання, ще притираємось. І сьогодні допоміг п'ятий, але в цілому порівняно з минулим матчем ми не кожен по черзі хотіли допомогти команді, а були одним цілим, задоволені, що навіть в усіченому складі і заміни десь дали нам допомогу і свіжості, і по результату не опустили руки в першу чергу, знайшли епізод. Не сподобалось, що провалили в футзалі, це великий дуже проміжок, пропустили і трішки попливли. Тому і другий гол, і вони такі більше в площині психології лежать. Добре, що вилізли, але є над чим подумати. Дякую за гру і супернику, і взагалі всім, хто долучився до цього матчу, і форс-мажори. Ми з другого разу нарешті тут зіграли. І сьогодні були перебої, і розуміємо, що зі спортивної складової важко, паузи. Але маємо, що маємо, і рухаємось далі. Ось так.
Дякую за розвернутий коментар.
Так, дякую.